В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Ми продовжуємо крокувати слідами біблійних жінок. Минулого разу ми говорили про першу жінку і другу людину Єву. Сьогодні ми продовжуємо говорити про жінку. Жінку без ім'я. Жінку, яка не сказала у Святому Письмі жодного слова. Жінку, яку всі ми можемо впевнено назвати наша прабабця. Що то за жінка? Ми можемо тільки двох жінок назвати. Це є Єва, бо всі від Єви пішли, і дружина Ноя. Так? Так. Про дружину Ноя взагалі нічого невідомо зі Святого Письма. Вона згадується лише три рази. Перший раз згадується, коли Господь каже до Ноя: візьмеш своїх синів, жінку і дружин своїх синів в ковчег. Це і перший раз. Другий раз війшли Ной, сини їхні дружини і жінка. Це і другий раз згадана дружина Єва. І третій раз вийшли <laughs> з ковчегу Ной, його сини, їхні дружини і, і дружина. Тобто три рази війди, війшли і вийди. Ну, тобто ми нічого не знаємо про дружину Ноя. Тому я спробую розважити собі і вам над життям дружини Ноя таким методом враження, знаючи обставини її життя, відтворю від її імені. Розумієте? Тобто це буде мої враження від життя дружини Ноя, від її імені. Тому слухайте.
Я дружина Ноя. Жінка, яку Бог поставив поруч із людиною великої віри Ноєм. Моє життя було наповнене звичайними турботами дружини і мами, у хатніх клопотах і в турботі за трьома синами – Симом, Хамом і Єфетом. Просте повсякденне життя. Але в один момент усе змінилося. Це сталося тоді, коли Ной, повернувшись додому, сказав, що почув голос Божий, що Бог вирішив організувати потоп, щоб очистити землю від зла, про наказ будувати ковчег. Чесно, я навіть не знала, як на це реагувати. Спершу я була приголомшена. Як жінка я мала багато питань. Як зміниться наше життя? Чи вистачить нам сил? Чи вистачить матеріалів? Але разом з тим я побачила блиск рішучості в очах Ноя. І я розуміла, якщо Бог обрав мого чоловіка для такого завдання, то він дасть йому і сили для цього. Я знала, що Бог наш захист, чоловік мій Ной його обраний, а моє завдання – підтримувати. Скажу чесно, я не відразу зрозуміла масштаб подій. Ковчег, він здавався таким неймовірно великим і складним для будівництва, що я не знала, коли тому буде кінець. А він будувався приблизно сто двадцять років. Та, то не було так відразу. Встав і збудував. Ной жив. Він останній був, останній з тих, які жили дев'ятсот плюс. І Ной прожив, в Біблії сказано, дев'ятсот п'ятдесят років. Він останній, і вже тоді Господь зрозумів, що не треба вам так довго жити, ви краще мене стаєте. Щодня я спостерігала за роботою Ноя і наших синів. Я лише готувала їжу та підтримувала порядок і намагалася зберігати дух єдності в нашій родині. Але найбільше я молилася. Молилася за сили для мого чоловіка, за наших дітей і за навернення всіх інших людей.
Не можу сказати, що було легко. Бувало, я ночами плакала, питаючи себе, чи це справді Божий план. Чи я не помиляюся довіряти Богові і своєму чоловіку. Люди сміялися з нас. Вони називали нас божевільними. Треба сказати і нагадати, що на той час будування ковчегу дощ ні разу не падав. Та? Собі вчитаєтесь у Біблію, якщо хтось не вірить мені, дощ ні разу не падав. Були підводні води, які давали поживу квітам, деревам і так далі. Написано, що доща не було. І тут приходить чоловік і каже, буде дощ, буде великий дощ. І починає будувати корабель не десь біля моря, а будує в горах, на, на горі корабель. То люди просто, каже, з нас сміялись. Це каже вчителька церкви Емеріх, Катерина Емеріх. Люди, каже, з них сміялись і називали божевільними. Коли діти приходили додому зі сльозами, я заспокоювала їх, нагадуючи, що Божа воля завжди мудра. Кожен день будівництва був випробовуванням. Одна з найважчих митей була перед дощем. Люди навколо нас не вірили у те, що говорив Ной. Мені було боляче бачити їхній глум і байдужість. Але ще більше боліло усвідомлення, що вони могли б врятуватися, якби лише прислухалися. Коли настав день і ми війшли до ковчега, я відчула страх і водночас полегшення. Коли двері ковчега замкнулися, я зрозуміла, що дороги назад більше немає. Дні на ковчезі були довгими, дощ лив без перестанку. Небо було похмурим, а навколо лише вода. Але у темряві дощу і шуму води ми разом з сім'єю переживали незліченні випробовування, догляд за тваринами, підтримування порядку, турбота про одне одного. Усе це вимагало терпіння і зусиль.
Я відчувала, як ми стаємо ближчими одне до одного, як зростає наша довіра до Господа. Та найбільше нас об'єднувала молитва. У молитві ми знаходили спокій і впевненість у тому, що Бог не залишить нас. Після сорока днів дощу і багатьох місяців очікування, дощ падав сорок днів і сорок ночей, але ж коли, щоб треба було, щоб вода спала, то це минув рік. Це написано у книзі Буття, восьма глава, тринадцятий стих, що рік вони плавали. Вода почала спадати. Я знову відчула змішані почуття радості і тривоги. Що чекає нас за межами ковчега? Як виглядатиме оновлений світ? Коли ми вийшли на сушу, я була вражена красою і свіжістю землі. Ми відразу поставили жертовник і подякували Богові за його милість. Ми всі плакали, але це були сльози вдячності і надії. Тепер, оглядаючись назад, я розумію, що саме довіра до Господа і послух своєму чоловікові стали ключем для спасіння нашої родини і сім'ї. Це був нелегкий шлях, але він виявив справжню силу віри. Я вдячна Богові за кожен день, коли ми могли служити Йому разом. Як дружина я дякую Богу за те, що дав мені такого чоловіка. І тепер я точно знаю, справжня сила жінки у її вірності Богові і покорі чоловікові, здатності підтримати його і втішити навіть тоді, коли здається, що світ розпадається або заливається. Мовчазна присутність дружини Ноя підкреслюють, що її велич полягала не в словах, не в діях, а в тихій, але глибокій вірі і відданості.
Ной знав, що може покластися на свою дружину. Якби не вона, я не знаю, як би він собі дав раду з тим всім. Ваш чоловік так само має знати і відчувати, що може покластися на вас. Тоді він може перевертати гори. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос рождається.